Шановні друзі, всім доброго дня. Невеличке відео хочемо е, сьогодні на тему оранка двокорпусним плугом. Ну, е, минулого року ми вже показували, як ми оремо. Зараз до мене приїхав товариш Зеник зі своїм конем Жоріком і наша Хмара. Тросточка наша, як я вже говорив в минулому відео, вона, вона відпочиває, права задня нога в неї незрозуміло що, кульгає вона вже майже місяць. Я хочу зняти відео, так детально показати її ту ногу. Колись може хтось щось порадить, тому що там виникли свої, як кажуть, нюанси з тросточкою. Може хтось порадить, як її лікувати. Хмара наша молодець великий, вона в свої три роки дуже добре ходить з всіма кіньми. Ну, як всіма, з мамою, з тросточкою вона ходила ще від минулого року, вчилася. Я був один час, один чи два рази ми справилися з іншим фірманом, тим, що минулого разу був у мене на відео. Ну, в нього кобила дуже гостра, а Хмара є повільна. А зараз до мене приїхав Зеник, мій товариш, зі своїм е, конем Жоріком. Він вже був у мене на каналі. Е, і той з тим конем вони ходять дуже добре. Жорік такий мудрий кінь, він не, не, не є великий, але він вже старший і дуже мудрий. Він з всіма кіньми е, дуже пристосовується і добре йде. І коло нього файно вчити коні. Наш двохкорпусний плуг. Ми вже трохи тут поорали, зараз коні якраз відпочивають, то треба їм дати відпочити. Е, і ми трохи потім проїдемо. Я хотів ще що. Е, у минулому відео там такі поради нам давали в коментарях, що купити для Хмари е, хомута. Ну, не знаю, може колись таке і буде. І там чоловік пише, купіть п'ятий номер хомута і побачите, як вона буде тягнути. Е, я взяв книжку свою і хочу зараз поміряти. От в мене книжка. І тут є якраз такий розділ, е, як хомути по номерах нумеруються, які їхні розміри, як міряти на хомут. Е, ну, такого циркуля Вількінса, як тут пише, у мене немає. Ми будемо так, рулетку я попробую. Як тут в книжці вказано, є один, дванадцять номерів хомутів, найменший, починаючи від нульового, найбільше одинадцять. Зараз ми поміряємо, я хочу поміряти так на камеру нашу Хмару. Шия в неї, вона взяла від тата, від Барі, і ну, в неї шия така потужна. Зараз я передам камеру, а сам попробую поміряти на камеру. Як воно? Може я трохи неправильно буду міряти, ну то вже як вийде. Міряємо довжину її шиї. Так як там показано, кладу сюди на, на холку долоню і так якби над, отут перед лопаткою міряємо довжину.
Довжина, я роблю пряму лінію. Отако кладу. Довжина тут, видно на камеру? шістдесят шість сантиметрів. шістдесят шість сантиметрів. І тепер ширину грудей, ну, не тим циркулем, бо в нас нема. Але так я дивлюся, на як її шия закінчується, то десь отако, мабуть. Ну, приблизно двадцять дев'ять. Може, може тридцять. Якщо аж сюди. Може тридцять. І тепер дивимося в оту таблицю. шістдесят шість було, шістдесят п'ять. шістдесят шість, так? шістдесят шість. Дивимося зараз в книжку. шістдесят шість довжина є, такої нема. шістсот сорок на триста сорок то є восьмий номер хомута. Ну в неї триста сорок нема, але зато в неї є шістсот шістдесят, так якби. шістсот десять на триста десять. Ну так виходить, що в неї на сьомий номер хомута. Ну шия в неї здоровенна, то як для кобили, то, то, то взагалі шия така, що там не, не, не видно? Не, добре. Орієнтуємося, що сьомий номер хомута в неї, якщо по довжині шиї. Зараз е, трошки ще проїдемо е, цей, ними, як вони разом йдуть, пару метрів. І на тому будемо завершувати. Значить, я йду на ліце, а е, Зеник ззаді йде, просто страхує коло плуга. І на поворотах мені допомагає, його витягує е, і потім е, запускає в роботу. Так, от йо. О, Хмара, встань. Йо. Йо разом. Йо. Йо, Хмара. Їсть йо. Їсть, Хмара. Йо. Тако вони добре йдуть. Тако плуг кидає в йо, їсть. Їсть. Їсть, йо. Їсть, Хмара. Їсть. Йо. Є, да, є. Ова. Йо, їсть. Їсть. Йо, Хмара.
Йо, Хмара, йо. Ти. Ти. Йо. Йо, ай. Хмара, йо. Вольно, вольно. О. Отак вони орють, ну то нічого нового нема. Хочу показати ще кантарі. Ми вже наділи другі кантарі без ланцюжків, щоб було так, так, як кому подобається. Хочу сказати, що ті кантарі робив мені з Івано-Франківська Анатолій і висилав. І трохи не вгадав. <clears throat> На тросочку той кантар, він зараз на Жорикові якраз добрий по розміру, а на Хмару вони були два однакові, він зробив, а він явно замалий получився. І не знаю ще й далі, чи вже буде в неї та отой ремінь, і він мені висилав другий. І коли вже в неї я вже не міг надіти, він мені вислав другий ремінь і навіть вислав нитку, щоб я собі, я вже сам прошивав і замінив отой повністю ремінь, бо, бо не міг я її надіти. О, отакі на них є кантарі на пару коней. Такі. На цьому будемо завершувати. Дякуємо всім за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всього доброго.
Всім привіт.
Всім привіт, Зеник передає. Всього доброго.
Наш Жорік дуже гарно, прекрасно ходить.
Слава Україні! Будьте здорові!
Героям слава.